Переходимо до розгляду порядку денного про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади,
За перше півріччя двадцять третього року до бюджету громади надійшло доходів в сумі чотириста дев'ять і шість мільйонів гривень. Це складає шістдесят сім відсотків до річного плану. До загального фонду бюджету отримано доходів майже чотириста мільйонів. Офіційних трансфертів ми отримали згідно плану і базову дотацію, і освітню дотацію, і всі субвенції.
про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Видаткова частина бюджету цим рішенням збільшується на півтора мільйона гривень. І, е, в першу чергу цим рішенням ми направляємо кошти на потреби військових. Е, слідуючий пункт – це, е, забезпечення безпеки, е, громади і відновлення об'єктів громади внаслідок, е, військової агресії. По управлінню освіти здійснюється перерозподіл видатків в сумі три мільйона дев'ятсот двадцять гривень для проведення поточних ремонтів укриттів та приміщень і проведення послуг з відеоспостереження. По охороні здоров'я, а саме по комунальному підприємству Центр первичної медичної допомоги, збільшуються видатки в сумі триста тисяч гривень на придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів для забезпечення пільгових категорій населення. Та інші видатки. У мене є доповнення.
Прошу.
В державному бюджеті України передбачена субвенція місцевим бюджетам на, е, фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. Ця субвенція надається Сумській області. Сумська обласна військова адміністрація затвердила вперше порядок відбору об'єктів вулично-дорожньої мережі пунктів для фінансування, е, об'єктів по територіальним громадам. Відповідно до цього порядку органи місцевого самоврядування для того, щоб ввійшли в перелік об'єктів, повинні виконати ряд умов і критеріїв. Основною умовою є надання співфінансування з місцевого бюджету. Управління житлово-комунального господарства подало свої пропозиції на закінчення, е, капітального ремонту, е, дороги по вулиці Свободи від вулиці Січнева до переїзду. Загальна сума цього, м, об'єкту складає дев'ять з половиною мільйонів гривень. Ми запропонували своє співфінансування в розмірі п'ять мільйонів гривень. Комісія ще не засідала, і якщо буде це все позитивно вирішено, то нам треба буде виділити п'ять мільйонів гривень, завершити ці роботи і отримати кошти субвенції.
Скільки в цілому ми виділяємо кошти з цими змінами для підтримки Збройних сил, Національної гвардії і тероборони?
Сім з половиною мільйонів.
сім з половиною мільйонів гривень. І на безпеку громади
чотири і два.
Нема заперечення членів виконкому прийняти таке рішення? Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту.
Пропонується внести зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту в частині забезпечення утримання міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», збільшити ліміт на сімсот тисяч до кінця року, з них двісті тисяч на поточний ремонт в спортивному залі «Олімп».
Про підготовку закладів освіти Шосткинської міської територіальної громади до навчального двадцять третього двадцять четвертого вже навчального року.
Триває якісна підготовка закладів освіти до нового навчального року. Станом на сьогодні у нас освітні послуги надають сорок вісім закладів освіти, але ви всі добре знаєте, що ми вже розпочали виконання програми трансформації мережі закладів освіти, і один заклад, це вечірня школа, на сьогодні перебуває в стадії реорганізації, тобто з першого вересня працюватимуть у нашій територіальній громаді сорок сім закладів освіти, з них двадцять чотири загальноосвітні, п'ять дошкільних, вісім позашкільних.
Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Цим рішенням пропонується затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Це дозволить провести нарахування коштів, які передбачено державою на відновлення мешканців громади, які подали заявки щодо отримання компенсації через додаток «Дія» за свої ж пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Для інформування, щоб ми розуміли, що цілий ряд обстрілів було територіальної громади, ушкоджено цілий ряд жилих будинків, жилих квартир і підприємств. І ми говорили, що ми надаємо матеріальну допомогу з місцевого бюджету для початку, а тепер прийшов час, коли всі, у кого було ушкоджене майно, вправі подати звернення, комісія спеціально працює, і ось перших вісім шосткинців будуть отримувати матеріальну допомогу вже з державного бюджету для відшкодування всіх витрат. Ми надавали матеріальну допомогу для початку, для того, щоб засклити тимчасово склом або плівкою. Сьогодні працює державна програма. І ось вперше ми на цьому засіданні виконкому приймаємо рішення про матеріальну допомогу з державного бюджету, де по кожній квартирі є розрахунок, комісійно вивчено. Хтось тут отримує двадцять тисяч, а хтось отримує тільки тисячу двісті — тисячу триста. Програма складена, що якщо ти навіть або за наші кошти, або за свої кошти Склопакет поставив, ось в одній квартирі так, вони за свої кошти поставили вже склопакет, але залишилось тільки його откоси зробити. Оця людина отримає оцю решта коштів, а компенсація за те, що вже зроблено або за наші кошти, або за власні кошти, програма не передбачає. От так програма діє, але вона діє. І ми повинні подякувати президенту, уряду за те, що, незважаючи на складні економічні умови в країні, коли недостатньо коштів в усіх галузях, така програма прийнята. Той будинок, який перший двохповерховий постраждав на посілки, ті подали документи чи ні?
Там буде зараз анонсовано дві програми урядом на відшкодування повністю знищеного майна. Люди отримають, зараз воно вже з п'ятнадцятого серпня, там пілотний проєкт іде по Київській області. А восени буде програма ще по відшкодуванню, то що ви казали, що вже сам відновив, і буде, хто зберіг всі документи, там ще буде держава ще компенсувати також через Дію, але трошки пізніше.
Ага. Цю точку. Нема заперечення прийняти рішення по цим восьми першим пропозиціям. Хто за, прошу голосувати. Це приймається.